Всім привіт! Продовжуємо наше вчорашнє відео. Ми приїхали в колибу Високий перевал. Вона знаходиться біля полонини Перці. Тому, як будете їхати на неї, обов'язково заїжджайте тут, обідайте. Тут дуже смачно і автентично. Ми тут не перший раз. Дійсно рекомендую це місце. Тим більше все одно ви будете сюди їхати. Зараз швидко їмо і йдемо гуляти. Так, і шпиці. У мене про цей готель є огляд. Дуже класний. Готель рекомендую. Зараз йдемо сюди. Тут навіть така опція є. Тут дуже багато місця, дуже багато столиків, тому ви завжди для себе знайдете гарненьке місце, де можна посидіти. І я думаю, проблем з цим не буде зовсім ніяких.
Їжу вибирати.
Дали ж їжу вибирати? Меню дали? Ну йди, зараз вибереш. А ми з вами давайте трохи пройдемося по інтер'єру, бо він дійсно заслуговує уваги. Ой, яке у вас тут віконечко. А це ще один зал, я так бачу, новий, з панорамними вікнами, дуже гарним видом. Лавро. І також є другий поверх, де також можна присісти, поїсти. Так, а зараз вийдемо на балкончик. Тут дуже гарний панорамний вид на Говерлу та Петрос.
Мама, а що я дозволяєш?
А тепер пройдемося швиденько по меню. Кому цікаво, зупиняйте, дивіться. Тут все з картинками, все дуже зручно, тому що ви бачите, що ви замовляєте. Меню велике, тут можна знайти на будь-який смак і на будь-який гаманець. Тому дивіться, а я не буду вам заважати.
Да?
Угу.
Мака, да, Майка. Да? Робота Майка, я Майка.
Вам сок, да. Давай, Еля. Покажи, який бограч. Щось мені кажеться, що він дуже смачний.
Я теж відчуваю, що м'ясо аж, дивись, розсипається.
Правда? Ой, як чесником пахне. Оце то бограч.
Смачно.
Це не супчик, це справжній бограч. Подиви. Клас. Латка велика. Камерою в тарілку. Приїхали ми на полонину Перці. Тут трішки є нових локацій, тому знімемо, покажемо, що тут з'явилося нового. Бачу, тут ще щось будують. Подивимося, чи є ще щось цікаве, чи немає. Боже, який звук. Поки бачу такі просто якісь фотолокації, але подивимося. Хлопці, почекайте папу.
Лаврентій вже ушов, да?
Вот и фотозона.
Да.
А це справді фотозона.
Я знаю. Покажи, стань. Давай йому 5. Дай в нього 5. Оп! Є! Хоча сьогодні трохи туман і гір погано видно, але все одно краєвиди зачаровують. Тримайтеся, зараз папа стане, вас переважить. Опа! Бачу, за цими шезлонгами ще є якісь гойдалки, але туди ми заходити не будемо, тому що там зараз щось будується. Зайдемо вже наступного разу.
Тепер хай дядя Ілля стає до тата.
О, дядя Илья, а ну. Хлопці.
Тримайтесь добре. Оля, вилазь до Жені і тримайся.
Оля, залазь. Все, гайда, вставай. О, там татові, мені кажеться, кілограма два не хватає. Все, злазьте, бо діти.
А ось тут можете поглянути, які є майстер-класи. Я думаю, їх потрібно якось окремо замовляти. Тут є просто такі будиночки, коли ви підходите, і там можна зайнятися гончарством там, чи ковальством. Але я думаю, що прямо якщо на якусь групу майстер-класи, то це потрібно якось замовляти раніше.
Так, а зараз з вами прогуляємося по ярмарці на підтримку ЗСУ. Тут можна придбати якісь лоти і тим самим задонатити на нашу перемогу. Ось дивіться, що є. Навіть є прапор з автографом Залужного за 130 тисяч гривень. Магазинчики з сувенірами також обов'язково є. І є місце, де можна придбати собі обід і щось смачненьке з'їсти. Тут ще щось нове будується. Вже щось нове цікаве. А ось тут можна придбати собі щось цікаве, щоб випити.
А ось це мені не подобається. Ми минулий раз тут їли. Дивіться, яка краса. Кожух, все як має бути. Давайте, давай, чуть-чуть, чуть-чуть ще. <laughs> Не можеш? О. <laughs> Давай, вставай, молодець. Ну, попробуй ти, да, наоборот, можливо, отак. Навпаки, точніше. Давай, отак, отак. Давай, Марк, пробуй. Получится? Ще чуть-чуть, Лаврентій, давай. <laughs> Давай, я допоможу. Я не знаю, чи мене видно. Держишся? Зарядка. <laughs> Давай ти, Лаврентій, давай.
Да я.
А ну-ка, Марк, дай Лаврентій. Давай. Давай, тримаєш?
Да.
Крепко тільки тримайся.
Там, бачите, наверху ще є такі великі гойдалки, їх люблять називати великі карпатські гойдалки.
Вау, круто.
Це хто тут калачик скрутився, лежить? <laughs> Хоче, щоб його розкатали.
Це гаряча.
Гаряча, гаряча. Ти що, Лаврентій, попробуй рукою, яка вона гаряча. О, диви, котик. І тут котика наш. О, диви, акуратно, ти що, Лаврентій, ти чуть не впав. Не хоче, то дивись, він тебе не царапнув. Боже, подивись на свою кепку, дай я її витріпаю.
Що? Давай я попробую.
Дивись осторожно, Ілля, бо там цей.
Там я домик, і один домик.
Давайте, опа, клас. Молодці. Тут навіть є місце для купання.
Тут риба є?
Я думаю, що форель якась. Не?
А тут часу. Так, і крокодил.
Давайте подивимось, є тут риба чи немає.
Вона плавала.
Да, є вона риба.
І стрикоза.
Ти бачиш, там можна плавати в нижньому?
Тут можна плавати?
В
А він тобі добитий?
Дивіться, як прикольно зробили для тих, хто хоче покупатись. Будь ласка. Ось є такий заход і така маленька канавка.
І сходи тут. Папа, диви, сходи побудував. Ой, гриб постав.
Мотузковий парк за окрему оплату коштує 200 гривень з людини.
Одінь на себе.
Татові дай.
Ні.
А тепер спускаємося вниз до хати Мольфара.
Папа, це безплатно. Ти теж робиш.
Так, ви тільки акуратно, будь ласка.
Мама, ти знаєш що?
Що?
Безплатний канал.
Да, це безплатні канати, а ті, на яких Женька лазить, ті 200 гривень.
І безплатний для Женька.
Ні, там де Женька 200, а для вас тут безплатні.
А для мене.
Тоже безплатні.
Це безплатний канал. А ти любиш ходити на безплатні канати?
Тут таке коріння гарне.
Да. А ти любиш ходити на дорогі канати?
Що, Ілля? Яка в тебе лавочка? Ауф.
Ти на які любиш канати? Ти на які любиш канати ходити?
Зайдемо в хату мольфара. Поки діти тут висять.
А я так люблю. За моїми. Подивись, яка ти маленька. Чи ми всі ужас. Ні.
Ми любимо містику.
Там голова маленька. Ні, ти сама маленька. Ось дивись. Маленький.
Тільки тут темно. Дивіться, який посух. Диви, бачиш, гадюки в цих банках.
Я живу.
Руку відблискує, погано видно. Зараз прикинь, хоп і зашевелилась.
Я живу трохи.
<laughs> Диви, скрипка.
То?
Приворот краси, бачиш? Приворот краси не хочеш собі, щоб стати гарним?
Ні. Я і куди далі?
<laughs> О, пилка, в мене така колись в діда була. О!
А ти такий ми. А ти мене тримаєш?
Тут від хати мольфара вниз мають бути якісь тваринки. І чую колокольчики. Значить, вони мене кличуть. Зараз підемо подивимося в ці кусти, спустимося. Надіюсь, мене змії ніякі не з'їдять. Але якісь люди там є. Так, я знайшла корівку. Я бачила, що там на самому початку полонини там були такі якісь кліточки невеличкі, також тваринами, а тут чомусь я не бачу. Чи я їх просто не знайшла, чи їх тут немає. Так, тут навіть таке є. Якась оглядова. А де тут тварини? Я щось не зрозуміла. Чи я не туди пішла, чи це взагалі не тут. Ну, без поняття. Туди ж якась стежка є. Дивіться, гриби. Хтось сушить. Непонятно нічого. Так, подивимося. Гриби та ягоди Карпат. Я в грибах, до речі, взагалі не розуміюся. Ну, зараз підемо, значить, сюди вниз, де тут сушать гриби, і подивимось, що тут є цікаво. Надіюся, змій ніяких не побачу. Коротше, що? Я не знаю, куди я йду. Дивіться, тут змії. Якісь доски лежать. Якась стежка. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Ось така якась гойдалка дитяча. Якась стара. І все. Це, здається, на щось таке, що раніше будували, але потім чогось його закинули, там взагалі забор переломаний. Не знаю, чи далі там щось є. Мабуть, нема. Так, буду повертатися, бо мені щось це не подобається. Вони щось тут самі знімали,
Розглядайте.
розглядали.
У нас є тут така мольфа, можете потримати і загадати бажання, вона має магічну силу.
Ось це?
У неї влучила блискавка.
Не починай.
Можу я вас з ним сфотографувати, як хочете.
А, не потрібно, ми вже так просто познімаємо. Що це?
Добре.
А оцей?
Да. Хрест, через який дивились по той біч.
Це як дивитися, прищурюють?
Да, типу через нього, бачиш? Отак.
Ага. Що, Женька, ти дивився? По той біче?
Що ви бачите, що там на тому боці?
<laughs> Бачу. Це вони в чому, в спирту?
Ну так, ну на самогоні. Може, хочете попробувати?
Ой, ні, я за рулем. <laughs> Зараз як вип'ю на самогоні. А ви це наливаєте, так? Да?
Та наливаю, хто хоче, то.
Давай.
Збіліш.
А ви його самі пили?
Пив.
Значить, це
Скільки пальців показує? Перевірка.
Я думаю, що вона вже там так проспіртувалася.
Все, все, все тут.
Я на двох розбили.
Прошу.
А ну-ка, давай, Ілля.
Якщо хочете, можу вам на скрипці заграти.
О.
О, ну-ка. І що?
Самого.
Як самогон?
Кстати, ні, навіть солодка якась.
Так.
Да?
Ну.
Ну, реально як цей.
Госьки наші дорогенькі, ви мені се сніли. Дай вам Боже здоров'ячко. Ой, дівчата солоденькі, приставайте до мені. Бо я хлопець молоденький, жию без газдині. Би вас нічого не боліло, ви такі веселенькі, як зазулька в поле. Я граю та й співаю на музейнім фоні. Тепер мою ігру чути буде в телефоні.
Хлопці спробували, сказали, що схожа на смак як самогонка, але тільки солодка. От я не знаю, як вам пояснити, просто я сама не куштувала, тому що я за кермом і не можу, але хлопці сказали, що солодка самогонка. А на запах в неї такі, як випічки, як от в пасхаль, як в паски. Просто десь от такий, як з ванількою трошки. Але Кажуть, що прикольно, що таку би купили би просто десь отак от випити, тому що смак цікавий. Тяжко трохи підніматися? Ні? То що там кажуть, змію бачили? Знизу сам? Прикольно, жалко, да, що не побачила? Я втекла, щось забоялася. Я не змій боюся, пауків боюсь. Але все одно втекла. <laughs> Ви би попробували би змію на вкус, а я цей. Як вона кусається.
О, глянь, зараз дощ їбанеш.
Ага.
Очах.
Полонина перців закінчилася, як і наше відео. Дуже крута локація. Рекомендуємо до відвідування. А ми поки будемо готувати для вас нове відео вже завтра, тому бувайте!